Мене звати Стесенко Юрій Валентинович. Я займаю посаду начальника підприємства в компанії «Меблі-Техностиль». Ми спеціалізуємося на виготовленні меблів для навчальних закладів. З перших хвилин війни наше підприємство опинилося в зоні бойових дій. Потім наше підприємство попало під деокупацію, тобто визволили цей населений пункт. Лінія зіткнення, тобто, відійшла, десь кілометрів на 5, на 7. І була змога у нас потім вже попасти на підприємство. Дуже ризикували, тому що зона бойових дій була буквально в 5 кілометрах від підприємства. Ну, нам вдалося вивезти обладнання, дуже, більшу частину, можна сказати. Багато чого пострадало. Ми почали шукати локацію там, де нам було б зручно розташуватися. Звісно ж, була перевага надана, тобто, Західній Україні. Ну і нам повезло, що ми в місті Копичинці знайшли підходяще для нас місце. Ну і почали сюди переїжджати, тобто, і налагоджувати своє виробництво тут. Ми використовували програму, яка, на жаль, була засновником цієї програми були росіяни. За допомогою благодійного фонду у нас з'явилася змога замінити своє програмне забезпечення. Дуже багато часу було присвячено цьому підприємству. Я працюю на цьому підприємстві з перших його, можна сказати, днів, коли зародилася ця організація. Дуже багато було вкладено, будемо розвиватися далі. Завдяки гранту також ми змогли збільшити кількість робочих місць. Ну, наше підприємство виробляє, як я вже сказав, корпусну мебель та металеву мебель. Є дві площадки. Одна обладнана під корпусну мебель, тобто є ряд станків з ЧПУ програмуванням, які за допомогою них, тобто, все виробляється. Також, коли ми сюди переїжджали, з нами переїхало декілька робітників. Їм надали можливість надалі працювати тут. І також багато задіяно місцевих людей, які потребували роботи. Такі гранти дуже потрібні релокованим підприємствам, так як вони знаходяться в дуже скрутному становищі, на мою думку. І ця допомога дає їм і стимул, і можливість відроджуватися.